Якщо у вас є будь-який талант, будь-які здібності, які ви ніяк не реалізуєте, через які ви ніяк не проявляєте себе і не заявляєте про це світу, це про те, що ви лишаєте іншу людину можливості помітити вас і надихнутися вашим прикладом, вашим талантом. Наші здібності, вони нам дані для того, щоб ми їх проявляли у цьому світі, для того, щоб ми змінювали цей світ тим, що ми вміємо добре. Але коли ми закриваємося, коли ми не даємо виходу своїм талантам, ми робимо гірше і собі, і цьому світові, тому що ми не йдемо за своєю місією, тому що ми не проявляємо себе, свою справжню суть, свій талант, те, чим ми можемо надихати інших людей. І, відповідно, інша людина просто недоотримує того сяйва, яке вона мала б сьогодні отримати від вас. Ваші здібності, ваші таланти необхідні цьому світу. Не сидіть без діла, обов'язково проявляйте себе і те, що ви вмієте робити добре. А якщо тобі не вистачає впевненості або ти розгублений тим, у якому напрямку розвиватися, приходь до мене на консультацію, я допоможу тобі лагідно і швидко вийти на той рівень життя, який тобі насправді потрібен. Будьте свідомими, любіть себе і ще побачимось.